Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Про ті події, які відбуваються в Автономній Республіці Крим. І можна з впевненістю сказати, що це не просто якісь там військові навчання, які декларувала Росія. Дійсно, у вас навіть в цьому заході присутня і певна веселість, така задорність. Але це, нагадую вам, це дуже серйозні речі. Ті військові об'єкти, які були на території Грузії, в тому числі і військовий флот. І тому ми, наша Чернігівщина, так само як і інші області, як Сумщина, Луганщина, Донеччина, межує з Російською Федерацією. І тому ось ці події, що відбувалися, вони мали реальне місце і на нашій чернігівській землі. І слава Богу, що наші військові не піддалися на цю провокацію і тримають оборону. Да, вони без зброї тримають, але в цей момент, коли російська армія набагато сильніше переважає чисельністю і озброєнням нашу армію, це дуже великий подвиг. Дякую всім, що підтримали. Слава Україні!
Героям слава!
А на 9 годин, ой, 9 березня покладання. Ми повинні самоусвідомити, тому що тільки людина, яка вважає себе українцем, яка знає свою історію, учить свою.